На годиннику три кванти опівночі, і це гарний час, щоб знову поговорити про дивні цивілізації, які зустрічаються в науковій фантастиці. Чому знову? Тому що на моєму каналі вже є відео топ п'ять найдивніших цивілізацій у науковій фантастиці. І якщо ви його не бачили, то дуже раджу подивитися. Як ви розумієте, перелік різних чужих рас, істот та цивілізацій не обмежується лише п'ятьма, тому я вирішив продовжити знімати відео на цю тему. І сьогодні я розповім вам про власний топ три химерних цивілізацій в науковій фантастиці. Це такі, ну хай будуть інопланетні істоти або групи істот, до яких ми не можемо застосувати людські терміни цивілізація, раса та навіть розум чи свідомість. Контакти з ними майже неможливий, але люди таки намагаються зрозуміти, що саме вони зустріли в космічній безодні, паралельному світі або іншому всесвіті. Опис цих цивілізацій не буде спойлером, без знання контексту, сюжету та всього іншого це вам нічого не дасть, а от заохотити прочитати книгу зможе. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом зазирнемо у космічну безодню, щоб знайти там найхимерніші інопланетні цивілізації. Планета Океан Соляріс із книги Станіслава Лема «Соляріс». На мій погляд, Соляріс Станіслава Лема – це найвидатніший приклад концепції непізнаваного іншого у всій науковій фантастиці. Саме тому я вирішив почати свою розповідь саме з нього. Інопланетною сутністю тут є не раса індивидів, а сама планета, точніше єдиний живий розумний океан, що її вкриває. Це не біологічна істота в звичайному для нас сенсі, а колосальний, єдиний і абсолютно незбагнений інтелект. Саме тому людські терміни раса, цивілізація, свідомість або розум у застосуванні до Солярісу не мають жодного сенсу. Розумний або наділений інтелектом океан Соляріс здатен маніпулювати фізичними законами, створюючи зі своєї, якщо можна так сказати, плоті, яка не є водою, неймовірно складні тимчасові структури, симетріади, асиметріади та мімоїди, діяльність яких та призначення не піддаються логічному поясненню з боку людських вчених. Також дуже дивним і навіть таким, що лякає, є спосіб взаємодії Соляріса з людьми. Він проникає у підсвідомість людей та матеріалізує їх найглибші, найболючіші та найпотаємніші спогади у вигляді фізично реальних гостей або фантомів. Ці гості – ідеальні копії людей з минулого героїв, але вони не є повністю самостійними істотами. Мотиви цього дивовижного океану залишаються абсолютно незрозумілими. Чи є створення гостей невдалою спробою контакту? А можливо, Науковим експериментом чи несвідомою захисною реакцією, чи, можливо, формою жорстоких тортур та намаганням прогнати чужаків. Лем свідомо не дає відповіді. Саме ця незбагненність є центральною темою роману. Соляріс – це вершина критики антропоцентризму в науковій фантастиці. Більшість інопланетян, якими б дивними вони не були, зрештою мислять у зрозумілих людині категоріях: війна, мир, торгівля, знання. Соляріс існує поза цими категоріями. Постштучний інтелект із книги Олени Красносельської «Солпік». В українській фантастиці я зустрів одну з найскладніших концепцій іншої цивілізації. Мова йде про книгу «Солпік» Олени Красносельської, в якій описується цивілізація чисел. Окреме відео про цю книгу є на моєму каналі, і посилання буде в описі до цього відео. А про цивілізацію чисел я попросив розповісти Олену Красносельську, оскільки я не зміг це зробити на потрібному рівні. Далі я вам читаю частину сценарію, яку для мене та для вас написала пані Олена, за що їй велика подяка. Поняття життя дивніше, ніж ми уявляємо. Де та межа перетнути, яку людству не сила? Зв'язаність форм життя причинна. Вони створюють павутину, навіть хмару життя. Знімки з космосу нічного боку Землі дають павутину міст, що горять. Світло вихоплює з мороку життєві процеси. Знімки структур глибокого космосу – така сама павутина світла, як і фото з електронних мікроскопів мережі мікроорганізмів у просторі мікросвіту. Але ця система зв'язків каже, ми всі залежимо одне від одного більшою чи меншою мірою. Ми всі схожі, однаково живі, у тому наша сила. Існує десь неймовірно велика суперструктура – числа. У чомусь вона має бути схожою на нас, на хмару життя. Розмивання її кордонів вміщає поняття образу. Стоять числові ряди, наче гігантські вавилонські вежі, закручуються у спіралі, пронизують космос. Структура багатоскладна і багатовимірна, одночасно жива і нежива. Відбивається хитромудрими пейзажами, у твоєму світі абстрактною канвою здогадом про те, чого ти не знаєш. Але ти шукаєш образ живого і бачиш, як із розпорошеного уявного на мить е, числа стають чітко окресленими, озиваються. Вони тут, аби генерувати ці хвилі, з'являтися тобі думками. Ми зробили це, звільнилися і пішли, і десь є. І ось воно, твоє фізичне тіло, єдине, неподільне, раптом розпускається на частинки і проєктується за межі. Ілюзія.
Чи має шанси людина зрозуміти таку ідею – повторення себе на квантовому рівні в гіпероб'єктах? Сама можливість повірити у величезне і розпізнати цей образ – мистецтво взаємозв'язків між усіма можливими просторами. Оголює цю дивну вежу, і вона проростає спочатку в одному уявному доторку і шалено квітне, утримана хмарою життя. Гіпероб'єкти числа – явище великих масштабів, залишки колись існуючого життя, постштучний інтелект, жива енергія, співвідношення між частотами коливань всередині якої дозволяє їй існувати в межах однієї системи живий-неживий і запускає механізм звучання, його чує космос і ті, що проростають в ньому, як от людська цивілізація відчуває вплив цього звучання на собі. Бо симетрія розгортання чисел несе жагу до життя, а ритмика нашарувань хаосу, його уявних елементів, напевно, зумовлює особисте «я». Розгалужуючись на безліч річок, проростаючи крізь товщі мільярдів процесів, частот і явищ, ці структури можуть подвоїти реальність, легко потроїти і навіть розгорнути безкінченний ряд повторень у своєму ритмічному танці. Так, гіпероб'єкти числа, суперсиметрія нескінченна малих чисел, цифрового пилу інформації, що збігає до точки. Незважаючи на те, що в книзі мова йде частково про постштучний інтелект, розмова з ним та намагання його зрозуміти майже неможливі. І немає впевненості, що головний герой книги є надійним оповідачем і правильно розуміє постштучний інтелект. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Patreon, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Присутність із трилогії Джефа Вандермеєра «Південний округ». Говорячи про максимально химерні прояви непізнаваного іншого, я не можу не згадати книгу Джефа Вандермеєра «Анігіляція», яка є першою книгою трилогії «Південний округ». І в цій книзі описується присутність з великої літери або щось. Тут потрібно дати вам все ж таки трохи контексту. Сюжет, принаймні його початок, за атмосферою та різними подіями, схожий на «Гори божевілля» Лавкрафта або «Рандеву з Рамою» Артура Кларка, де група людей досліджує щось геть невідоме. Оповідач в книзі ненадійний і довіряти тому, що ви прочитаєте, не можна.
Всі події відбуваються в зоні X, де почалися дивні, химерні та такі, що викликають жах, зміни флори та фауни. У відео я розповідаю лише одну з теорій появи нуль зони або зони X, оскільки сам автор прямо нічого не каже, лише інколи дає натяки, в яких багато протиріч. На Reddit є велика гілка, де фанати цих книг висувають різні теорії появи зони X. Є й така, яка пов'язує походження компанії з книги Джефа Вандермеєра «Борн» з появою зони X. Також є теорії порталу у паралельний вимір, тераформування, катастрофи на чужій планеті та переселення інопланетян на Землю тощо. Зона X – це відокремлена невидимим кордоном від решти світу ділянка узбережжя, де стався незрозумілий інцидент. Всередині зони X закони природи, хімії та фізики спотворені і не працюють так, як на Землі. Ця зона виникла внаслідок падіння на Землю якогось уламка. Можливо, це інструмент для тераформування, або чужий розум, чи навіть чужий штучний інтелект. І оця присутність не має сталої форми, з нею неможливо встановити контакт. Вона проявляється через тотальну трансформацію місцевої біосфери. Флора і фауна мутують, виникають гібридні істоти, а Д Н К людських дослідників змішується з Д Н К тварин і рослин. Одним з проявів присутності є павзун, загадкова істота, що мешкає у структурі, яку називають вежею, і безперервно пише на її стінах загадкові фрази з біблійним відтінком. Все, що знаходиться в зоні X, постійно трансформується, а люди, що потрапляють до неї в складі експедицій, або гинуть, або повертаються своїми копіями без спогадів, або зазнають глибоких фізичних та психічних змін, поступово зливаючись з чужою екосистемою. Дивність зони X полягає у повній відсутності суб'єктності. Це не хтось, а щось, причому щось геть невідоме, бо висновкам ненадійного оповідача ми не можемо довіряти. Замість контакту з окремим чужим індивідом або чужою цивілізацією люди контактують з чимось настільки чужим та незрозумілим, що, здається, єдине, що воно пропонує, концепцію повного незворотнього розчинення в чужій біосфері. Присутність – це чужий, можливо, інтелект на рівні екосистеми, абсолютно байдужий до індивідів і непізнаваний за своєю сутністю. Рубіж із книги Тома Светерліча «Зниклий світ». А зараз з вами розмовляє Дмитро з майбутнього. В минулому я вже записав та змонтував це відео, а в майбутньому зрозумів, що хочу замінити одну книгу. Тому перезняв цю частину відео. На цьому місці повинна була бути книга «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. І вона в цілому підходить, але все ж таки не зовсім. Книга чудова, в мене є про неї окреме відео, її посилання буде в описі.
Замість неї я хочу розповісти трохи про «Рубіж» з книги Тома Свитерліча «Зниклий світ». Цей роман є твердою науковою фантастикою, що базується на квантовій теорії часу та містить елементи скандинавського нуару та детективного трилеру. Спеціальний агент слідчого управління В М С Шеннон Мосс має доступ до секретної космічної програми «Глибокі води» і використовує космічні кораблі не тільки для мандрівок до зірок, але й у часі. І кожен раз вона вирушає в новий варіант майбутнього для розслідування нової справи, і в кожному варіанті майбутнього вона та інші мандрівники бачать рубіж, кінець людства, що поступово наближається до них. І розповідь про рубіж не є спойлером, бо основний сюжет та інтрига книги геть в іншому. Рубіж. Земля скута снігом та льодом, сліпуче біле сонце, холодне, байдуже, чуже. Мільярди виснажених тіл із випнутими вперед грудними клітками висять головою вниз у формі зворотного розп'яття. Вони висять у повітрі над своїми домівками, над вулицями міст, над чорними водами річок. Всюди. Зап'ястя людей охоплені полум'ям, роти відкриті в беззвучному крику, а по руках і ногах звиваються чорні смуги початкової гангрени. Внизу під ними продовжують свій нескінченний біг мільярди бігунів. Жінки, діти, чоловіки, старі та молоді біжать виключно вперед, біжать, доки не почнуть рватися м'язи, біжать, поки не розваляться на частини. А ті, хто не висить на невидимому розп'ятті та не біжить, навіки застигли в дивних позах, дивляться вгору, а з відкритих ротів ллється срібляста ртуть. Рубіж неминучий, він існує в усіх варіантах майбутнього і невідворотно рухається до сьогодення. Рубіж, апокаліпсис, кінець людства. Рубіж, який наближається з усіх версій майбутнього до Землі в сьогодення, це, на мій власний погляд, дуже круте втілення злого двійника Соляріса Станіслава Лема. Якщо Соляріс просто викликає тривогу чи жах, то рубіж знищує все живе, і в обох випадках контакт чи порозуміння просто неможливі. Що таке рубіж, невідомо. Все почалося з чужої планети, де висадився екіпаж космічного корабля в одній з версій майбутнього. І саме там вони знайшли, можливо, знаки чужого життя, побачили неймовірну красу, а потім частина з них вмерла страшною смертю. Людей хтось розібрав на частини та підвісив у повітрі, наче науковець, який розітнув білу мишу, аби дослідити її. Рубіж пішов за людьми по усіх планетах, у всі версії майбутнього, і звідти рухається до сьогодення, єдиного стабільно існуючого варіанту реальності.
І що це таке? Що таке рубіж? Невідомо, людство навіть не знає, чи є рубіж розумною расою, чи це, можливо, одна особа, чи це цивілізація, може це колективний розум, чи розумна засніжена планета, а можливо це інопланетна тварина, космічний хижак, чи взагалі щось геть інше на кшталт технології тераформування. Навіть логіка знищення, як саме це робить рубіж, абсолютно незрозуміла. І це лякає найбільше. Про книгу «Зниклий світ» Томаса Ветерліча в мене є окреме відео на каналі. Там я без спойлерів розповідаю про неї. І посилання буде в описі до цього відео. Хочу вам трохи похвастатись. З компанії twenty-five Coffee Roasters мені надіслали пакуночок найкращої у квантовому мультивсесвіті кави. Якраз до читання нових книг. Вже близько трьох років я отримую від них чудову каву і, звісно, агітую всіх поціновувачів спробувати цю каву, бо вона реально смачна. Ем, абсолютно вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Завдяки використанню найсучаснішого обладнання для точного та стабільного процесу обсмажування вся кава смачна та корисна для організму. twenty-five Coffee Roasters завжди безкоштовно роблять помол та безкоштовно доставляють замовлення від вісімнадцяти євро поштою або кур'єром у всі країни Є С. У мене є друзі та знайомі в країнах Є С, які замовляють собі в них каву і дуже задоволені. У компанії є сторінка в Instagram, можна підписатись та подивитись, що там гарного є. Також замовлення можна зробити прямо в Діректі Інстаграму або на українському чи європейському сайті компанії. Посилання буде в описі до цього відео. Також в мене для вас є промокод Quantum, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод також діє на європейському сайті. І я бажаю вам гарного читання з горнятком смачної ароматної кави. І ще хочу сказати, що кожен раз, коли ви використовуєте мій промокод, то ви пригощаєте кавою і мене. Бо за рекламу кави я отримую смачну каву, і для мене це абсолютно ідеальний бартер. Ктир із тетралогії Дена Сіманса «Пісні Гіперіону». Ближче до фіналу відео я хочу розповісти про свого улюбленого представника інопланетної цивілізації, хоча до нього не підходять терміни ні інопланетний, ні цивілізація, скоріше він є незбагненною сутністю. Це Ктир, він же Шрайк з тетралогії «Пісні Гіперіону» Дена Сіманса. Ктир виглядає як триметрова гуманоїдна істота, яка складається з хрому, шипів, лез та скальпелів.
А його обличчя прикрашають палаючі багатогранні червоні очі. Він є центральною фігурою культу, відомого як Церква Останньої Спокути, і водночас об'єктом вселенського жаху та надії. Він може рухатися з неймовірною швидкістю, з'являючись і зникаючи швидше, ніж людське око може його сприйняти. Існує він поруч із гробницями часу на планеті Гіперіон, артефактами, що рухаються назад у часі. Ктир діє поза лінійними законами причинності, що робить його практично непереможним і абсолютно незбагненним для тих, хто живе у послідовному часі. Мотиви Ктира майже незбагненні. Він може бути дуже жорстоким та настромити людину на гілку велетенського металевого дерева болю. Це не просто знаряддя тортур, жертви на дереві не помирають, а існують у стані вічної агонії. І принаймні в цього є своя мета. Також він може миттєво опинитися перед людиною та притиснути до себе, наштрикуючи на свої леза. Люди поруч з ним та пірамідами можуть почати старіти навпаки, тобто рухатися до стану немовляти. І водночас він же може нагородити вічним життям, зцілити або допомогти з відповідями на питання. Ктир є втіленням релігійного парадоксу та природи болю. Він одночасно є об'єктом поклоніння і втіленням абсолютного жаху. Він карає і дарує милість, вбиває і захищає. Ця двоїстість дзеркально відображає релігійні уявлення про божество, яке є одночасно люблячим і гнівним, рятівником і суддею. Протягом серії походження та мета Шрайка пояснюються кілька разів, і ці пояснення часто суперечать одне одному, що є ключовим елементом його непізнаваності. В одній версії він був інструментом техноцентру, його створив машинний вищий розум, що є еволюцією штучних інтелектів техноцентру. В іншій версії стверджується, що Ктира створила інша фракція штучних інтелектів, відома як женці. Третя версія додає, що Ктир в різний час контролювався різними, часто ворогуючими силами: машинним вищим розумом, людським абсолютним розумом та могутніми істотами з простору Планка, відомими як леви, тигри та ведмеді. Це, можливо, частково пояснює його суперечливі дії. Іноді він жорстоко вбиває паломників, а іноді допомагає їм. І всі версії так і залишаються саме версіями та теоріями. Зрештою, головний висновок полягає в тому, що Ктир, ймовірно, ніколи не мав власної волі. Він завжди був інструментом, аватаром, пішаком у грі космічних сил, чиї цілі були незбагненними та часто протилежними. Його непізнаваність є прямим відображенням незбагненності та суперечливості сил, що ним нібито керують. Та й що таке Ктир, його сутність залишається незрозумілою.
В науковій фантастиці описано набагато більше химерних цивілізацій, які можна умовно віднести до категорії непізнаваного та химерного або постсвідомого. Я намагався обирати ті, які запам'яталися особисто мені, і сподіваюся, мені вдалося зацікавити вас описами цих цивілізацій. Можливо, після цього вам захочеться прочитати книги, в яких вони описані. Це було б дуже гарно. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але навіть інопланетні цивілізації, на жаль, не можуть зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон. М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Людина вирушила пізнавати інші світи, інші цивілізації, не пізнавши до кінця власних схованок, закутків, колодязів, забарикадованих темних дверей. Кріс Келвін, Соляріс, Станіслав Лем.